Станом на двадцять перше жовтня Збройні сили України звільнили уже вісімдесят вісім населених пунктів на Херсонщині. Про це повідомляють в Офісі президента, і це просто боги наші Збройні сили України, адже просуваються фантастично швидко на Херсонщині. Що відбувається з деокупацією Херсона? Також очільник Пентагону сьогодні вдруге поговорив з Шойгу, про що говорили детальніше зараз. І також в ефірі е, буде Кім, який заявив, що повітряні сили збили російський Су двадцять п'ять на Миколаївщині. І Ердоган, Путін став відкритішим до переговорів із Зеленським. Отже, йдемо до новин на Херсонщині. Росіяни окуповуються на околицях Херсона, проте експерт заявив про мізерні шанси втримати правобережжя. Правобережжя. І також Залужний заявив у своєму телеграм-каналі, що П П О та П Р О активно працюють і збивають російські ракети та дрони. Отже, українські військові впевнено просуваються вперед на Херсонщині. В Офісі президента повідомили, що станом на сьогодні З С У вдалося звільнити від ворога вісімдесят вісім населених пунктів на Херсон... на Херсонщині. У порівнянні з четвертим жовтням було деокуповано п'ятдесят сіл, міст та селищ. Про це розповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Посадовець додав, що в Харківській області від окупантів уже звільнили п'ятсот п'ятдесят один населений пункт, тобто там села, селища, містечка. На усіх деокупованих територіях продовжуються роботи з відновлення критичної інфраструктури. Що відбувається на Херсонщині станом на двадцять перше жовтня? Російські війська замінували та можуть підірвати Каховську ГЕС, аби в подальшому звинуватити в цьому Україну, повідомив український президент Зеленський. Підтоплення після підриву дамби загарбники використовують як прикриття для відступу з Херсонщини. І також з'явилися дані розвідки про те, що оце затоплення дамби Російська Федерація планувала заздалегідь. У розвідці це сказали. За даними розвідки, окупанти завчасно спланували підрив дамби Каховського водосховища, яка є гідровузлом Каховської ГЕС, тому замінували її ще у квітні. Прес-служба ГУР повідомляє, підрив дамби було сплановано завчасно, основні роботи із замінування проведено ще в квітні. Протягом поточного тижня було додатково проведено мінування шлюзів та опор Каховської ГЕС. Повідомляється, що на дамбі встановлено дві військові тентовані КАМАЗи без водіїв, обидві машини повністю завантажено ящиками з вибухівкою.
І це справді небезпека, адже цей підрив може бути катастрофою. Про це також казав президент України. Україна має план у разі підриву Каховської ГЕС, запевнив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він додав, що це питання буде розглядатися на найближчому засіданні ставки головнокомандувача, яка найближчим часом буде скликана президентом Володимиром Зеленським. Напередодні колаборанти заявили про евакуацію цивільного населення. Насправді окупаційні війська та зрадники готуються відступати. Адвокат Олександр Мусієнко вважає, що російським солдатам у Херсонській області, ймовірно, під егідою жесту доброї волі, ну, в лапках, звичайно, це, доведеться відійти на лівий берег Дніпра. Російські війська на Херсонщині ризикують потрапити в котел. Саме з цим пов'язаний їхній відступ з правого берега Дніпра, пояснив військовий експерт Сергій Грабський. Інші військові експерти заявляють, що будуть іти до останнього російського солдата, ну як владі, ні Путіну, ні Шойгу, нікому там взагалі не цікаво, немає цінності свого ж особового складу, тобто вони будуть кидати їх на смерть. Ідемо далі. Наступна новина – це про те, що Шойгу поговорив з главою Пентагону про війну в Україні. Це відбулося двадцять першого жовтня. Сьогодні телефонні переговори міністра оборони ер еф і генерала армії Сергія Шойгу з міністром оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Остін, ми знаємо, з Залужним підтримує постійний зв'язок. Ну, там через день, через три дні Залужний публікує, що мав з ними також перемовини. Обговорено актуальні питання міжнародної безпеки, включно із ситуацією в Україні, пише Остін. Пізніше про розмову також повідомила прес-служба Пентагону. При цьому жодна із сторін не повідомляє, за чиєю ініціативою відбулася розмова. Міністр Остін наголосив на важливості підтримання лінії комунікації в умовах триваючої війни проти України. Ну, коротше, повідомили, а що відбулося, про що поговорили, так і не сказали, як завжди. І так, і заявляє «Українська правда», що також глава Пентагону поговорив з Резніковим. Що він каже? Міністр оборони наголосив на незмінній підтримці міжнародного співтовариства у розбудові міцності України та забезпеченні її здатності захищати себе в майбутньому, про що свідчить зобов'язання щодо надання безпекової допомоги, взяті на себе союзниками та партнерами на останньому засіданні контактної групи з питань оборони України дванадцятого жовтня цього року. Більше інформації не маємо. От така просто суха інформація, але розмова відбулася так само, як і в Ердогана з Путіним, який теж зараз каже, що... Ну він же ж сказав, і Путін, що він же, типу, там готовий для переговорів, ну Україна сама заявляє, ніхто не хоче. Що каже Ердоган? Він заявив, що не втрачає надій організувати зустріч президентів України і Росії для завершення війни. Так Зеленський вже чітко сказав, що він з цим президентом, диктатором, чортом, іншими словами його назвати, за стіл перемовин сідати не буде. Ну за що з ним говорити? Нехай забираються всі війська геть до державних кордонів дев'яносто першого року, тоді можна буде про щось говорити. А що з ним зараз сідати? За що домовлятися? За словами Ердогана, Путін зараз набагато м'якший і відкритіший до переговорів, ніж раніше. Він же ж попросив притулку в, в, китайській, в Китаї, так, в Сі Цзіньпіня. Ми це знаємо. І Сі Цзіньпін єдиний, який може йому дати якусь там гарантію безпеки. Послухавши обох лідерів, ми побачимо, наскільки далеко вони можуть завести телефонну дипломатію, яку ми проводимо найближчими днями. Ми сподіваємося, що ми продовжимо шлях до миру, об'єднавши двох лідерів, тому що обидві сторони зазнають серйозних втрат. Я вірю, що з миром не буде тих, хто програв. Господи. Як повідомляється, напередодні Ердоган поговорив із Зеленським про необхідність дипломатичного врегулювання. Лідер Туреччини неодноразово заявляв, що сподівається організувати зустріч цих през-, ну, президентів. Водночас після анексії чотирьох українських областей наприкінці вересня Зеленський підписав указ, який забороняє будь-які переговори з Путіним. Правильно, Зеленський, молодець! Тільки так. Е, йдемо далі. Зб-, повітряні сили збили російський Су двадцять п'ять на Миколаївщині. Ну, браво, молодці, про це повідомляє Віталій Кім. Ось маємо ось світлину, що цього літака вже не існує. Це швидка інформація, що не з'являється у п'ятницю на Миколаївщині. Під час повітряної тривоги збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Під час тривоги мінус ворожий Су двадцять п'ять. Остання повітряна тривога на Миколаївщині тривала з п'ятнадцятої до шістнадцятої тридцяти. Повітряні сили З С У повідомили, Су двадцять п'ять був збитий в Баштанському районі Миколаївщини підрозділом зенітно-ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» близько шістнадцята нуль нуль. І росіяни окуповуються на околицях Херсона, проте експерт заявив про мізерні шанси на правобережжя, втримати правобережжя. Про це каже Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Він каже, все, що відбувається на тлі контрнаступу З С У по всій лінії фронту на Херсонщині з кількох напрямків, Дудчани, Берислав, Давидів Брід, Херсон, у разі подальшого успішного просування наших військових, російське угрупування на правому березі Дніпра до п'ятнадцяти тисяч особового складу може опинитися в оперативному оточенні. Росіяни це чудово розуміють, тому і відступають. Внаслідок цього значно збільшилося плече постачання боєкомплекту, паливно-мастильних матеріалів, живої сили. Все це на окупований південь материкової України стало прибувати з більш, з більшим запізненням, ніж раніше.
Зараз під вогневим контролем З С У перебуває правий берег Дніпра по Антонівському мосту в Херсоні та по переправі. Збудований біля нього окупантами ввечері двадцятого жовтня було завдано вогневого ураження. За інформацією з місця подій, в цей час переправою пересувалася техніка і жива сила російських окупантів. Варто зауважити, що напередодні Антонівський міст і переправу оглянули кримський колаборант Сергій Аксьонов і заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко. Ну, це буде, друзі, успіх Збройних сил України і втеча окупантів. Навіть не сумніваюся е, в цьому. І ще одна цитата. Після падіння Давидова Брода, ключового пункту російської оборони на Херсонщині, стало зрозуміло, що українські війська продовжать успішний характер просування. За інформацією Генштабу З С У, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділу прибуло до двох тисяч російських мобілізованих. Але заяви місцевих гауляйтерів, а також командувача російських окупаційних військ Суровікіна свідчать, що російська сторона розуміє мізерність шансів утриматися на правому березі Дніпра. Ну, це буде така величезна поразка, адже після цього і пропагандисти, і вся Російська Федерація <laughs> зрозуміють, що справи кепські, і провал в нім точно забезпечено. Пишаємося Збройними силами України. вісімдесят вісім населених пунктів. Це фантастична робота. Донатимо, підтримуємо інформаційно. Все буде Україна. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський.